Добрий день. Місце зустрічі змінити не можна, але це, напевне, останній раз, коли ми зустрічаємось з вами в цьому місці, в цій кімнаті, тому що завтра я звідси виїжджаю. Насправді я мала виїжджати післязавтра, тобто через ще один день. У мене все було розплановано, що я виїжджаю в суботу. Сьогодні я там частину складу речей, завтра наступну частину, і в суботу я радісно виїжджаю, все встигаю. Але все було не так, як хотілося, все сталося не так, як хотілося. Виїжджаю я завтра в обід звідси, тому <laughs> за сьогоднішній день мені треба зібрати тупо все. Буквально все. Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Як це станеться, при тому у мене ще не закритий обхідний лист, тому що одногрупниця попросила мене обійти за неї. Я чекала її книжки, щоб здати в бібліотеку. Тому зараз мені ще треба сходити в бібліотеку і віднести книжки, здати студентські, а ще перед тим сходити вже на пошту, забрати ті книжки і студентські цієї дівчинки. Тому, що ми з вами тут зібралися? Ми з вами зібралися тут для того, щоб <laughs> разом зі мною попрощатися з цим гуртожитком, закінчити цю главу життя, зібрати всі манатки, всі речі, яких тут мільярд. Я от подивилась, мені ж плакати захотілося, скільки мені збирати. Треба ставати мінімалістом. Зараз першочергово я відношу обхідний лист, щоб завтра зранку з цим не бігати. О, я вчора ще купила, до речі, де воно? Зайшла в магазин, забула, як називається. Купила кілька масок і купила патчі. Зараз ми його відкриємо. Чого я стою? Давайте я сяду. Я ще позавчора, коли це було? Вівторок, сьогодні четвер, позавчора. Здала Єві, мені хотілося щось їй приємне купити. Що я така молодець, нормально склала іспит. Зайшла в Єву, мені нічого не сподобалось. Я така, блін, сумно, я хотіла щось собі купити. Тому <laughs> на наступний день після того я зайшла в магазин, вибрала собі отаку альгінатну маску. Не знаю, чи вони хороші. І от такі. Але спробую, там великі розміри були, я взяла типу такі тестові <laughs> маленькі на один раз. Ну, я думаю, тут навіть на два. Пробую, якщо мені сподобається, то я, можливо, куплю повний розмір. У мене зовсім ніяких нема масок, бо не знаю, але мені потрібне зволоження, бо в мене шкіра не завжди зволожена. Я рідко користуюсь патчем, але мені на цей раз щось захотілося. Побачила ці від Mermaid, я не знаю, наскільки вони хороші, але вони мені потрібні в основному для Aesthetics. Вау, тут ще й ложечка є. Я просто, ну, останній раз користувалась патчами з Аврори десь років 3 тому, і вони мені спалили під очима, вони дуже пекли. Як це відкривається? О. Я взяла їх, бо вони рожеві. Там були різні ще кольори, були синенькі, але захотіла рожеві взяти. Тому зараз я піду вмиюсь. <laughs> Зараз уже Пів на першу. Ранок в мене почався трохи турбулентно. Я доробила тільки що відео, скинула замовнику. І зараз буду робити всі справи, тому що з тим, що переїзд прискорився на один день, я трошки здивована. Також я планувала допити пів бутля води. От як бачите зараз. Отих бутлів води допити до суботи. <laughs> А тепер мені треба кудись цю воду подіти до завтра. Чесно, у мене навіть є таке бажання не фарбуватись сьогодні, просто SPF, напевно, нанесу. Ну це не точно. Боже, я морально не можу налаштуватись на те, скільки мені все треба сьогодні зробити. Але нічого, погнали. Що на голові? Так, хай трошки впитаються <laughs> цей тонер. І нарешті, нарешті патчі. До речі, я досі не знаю, якою стороною їх вдягати. Мені здається, логічно оцією. А, що вони зливаються з моїм обличчям? Їх майже не видно. Ну, видно, звичайно, але трохи не так, як я очікувала. Я думала, вони будуть більш рожеві. Я хотіла їх ще взяти, щоб в майбутньому робити aesthetic фоточки, а вони щось не прямо aesthetic. Ні, вони гарні, але трохи не той колір. І неприємно викликала ліфт, поки себе знімала. І там приїхав хлопчик в ліфті, поки я себе знімала, як мене. Це ж я забрала ці тяжкі книжки, пішла в інститут. І виявляється, у них перерва з часу до другої. Зараз якраз пів на другу. Ми півгодинки гуляю тут. Зараз включу собі дучик, щоб подуло холодним повітрям, бо мені дуже жарко. І потім піду однесу. Хочеться вже пошвидше з цим справитись. Отже, це у нас спроба номер 2, щоб підписати обхідний лист, дати книжечки. Я зав'язала хвоста, буду йти з хвостом. Я сподіваюся, на цей раз я все здам, тому що я не хочу туди-сюди бігати ще кілька разів.
Боже. Ладно, ні, тут ще вітерець трохи дує, бо тут багато дерев, але коли вийшла з львівських круасанів, я думала, помру. Такий контраст після кондиціонеру. Ні. Все, отут жахливо. Я зараз іду, тут просто жахливо. І дуже багато вулиць без дерев. Як взагалі виходити на двір? Я не розумію. Як ходити по місту? Ну, це взагалі проблема не тільки міста, але я особливо почала помічати це в Києві. Я здала все, отримала свій атестат, і все добре, і все супер. Крім того, що мені <laughs> треба спакувати всі речі. Тому зараз я переодягнусь і буду починати намагатися якось пакувати одяг. А ще у нас є велика проблемка. Велика. Оця от ручка, вона зламалась. І вона зламалася ще місяці 3 тому. І я ходила, просила, щоб нам прийшли і зробили. Ніхто не приходив. Відповідно, ця ручка вже просто випала. Я сьогодні застряла в кімнаті <laughs> і ледь ставила ручку, щоб відкритися, бо сусідки не було, а вона захлопнулась. Я думала, я залишусь в цій кімнаті назавжди. Так от, завтра це треба зранку буде вирішити. Ну, це не моя провина, напевне. Хоча, можливо, треба було ще декілька разів сходити, щоб все-таки прийшли. Але я писала заяву, щоб прийшли, мені зробили цю ручку. Коротше, мені на вахті сказали, що треба прийти завтра зранку, бо я буду виселятися в обід. І, відповідно, щоб мені хоч щось з цим робили. Щас я покажу вам цю ручку. Ну, і, відповідно, оця ручечка отак хоба. Хоба. Чудово. Лісточки повипадали. Ну, коротше, все дуже плачевно. Мені досі не віриться, що я вже все виїжджаю. І в мене отут просто куча всього, дивіться, що в мене на столі робиться. Просто кошмар. Але треба починати. Зараз включу собі якесь відео на фон. І буду пакувати одяг. Це мені найлегше, мабуть, дасться. Обстановка от така. <laughs> Це я перебирала хвилин 20. Одяг, ще ось пакет. І отут речі. Коротше, в мене закінчились майже пакети. Більш-менш великі. Щось думала, вони прям як громадні. Я це думаю, як краще зробити. Купити коробки чи купити великі мусорні пакети і туди складати одяг. Мені здається, легше купити пакети, але для деяких речей краще взяти коробки. Але просто багато коробок може бути доволі дорого. Я не хочу тратити стільки грошей. Тому, напевно, я куплю <laughs> мусорних пакетів таких величезних, прям максимально. І буду складати одяг туди. Тому що одяг, він, типу, не поб'ється.
Є. Я купила <laughs> якісь ультра міцні пакети. Фух. Отже, вже 6:30. <laughs> Я трохи поприбирала і лежала, дивилась відоси, <laughs> тому що мені потрібні ящики, щоб складати далі речі. Зараз я йду на розтяжку, на тренування. По дорозі назад я зайду на нову пошту, попрошу в них коробочок. Сподіваюсь, мені дадуть їх, <laughs> бо мені треба багато чого поскладати. Боже, мені так важко, я така сонна, сама якась втомлена через жару. Я за сьогодні випила 3 кави. 3. Мені воно не допомагає. В кімнаті просто full on mode переїзд. <laughs> Це треба все прибрати, щоб мені хоча б було де спати, оце все. А ще я так собі понатирала ноги цими шльопками. У мене на обидвих ногах натерто, і мені боляче ходити. Боже, я прийшла, тут було ж крізь темно, і подумала, нема світла. Світло є. Просто я прийшла на 20 хвилин раніше. Буду 20 хвилин сидіти. Блін, я розумію, що я останній раз так іду додому з абрикосами. Ну, додому, в гуртожиток, як додому. Останній раз, останній захід сонця, коли я йду з тренування, йду в гуртожиток. Блін. Я то хотіла весь цей час пошвидше звідси виїхати, але тепер, коли треба виїжджати, я така, ой. Ні, я то хочу, хочу, дуже хочу. Але все одно трошки сум накриває.
Watch the ceiling fan go round and round.
Голову помить помили, тепер залишилось покупатися. За 10 хвилин нагріть багато води, щоб покупатися. Треш. І ще хоч щось спробувати попакувати. Коробок я, до речі, не знайшла. Пішла на нову пошту, у них сказала, в них самих не вистачає коробок. Кажу, може, я вас куплю? Вони кажуть, нема.
Швидке включення, щоб сказати, що зараз пів на одинадцяту. Я десь уже 40 хвилин просто лежу. Треба зараз почитати білети до екзамену. Я трохи ще попакувалася, але, чесно кажучи, я вже валю з ніг. <laughs> Ну, я вже лежу буквально, але в мене болять ноги. Я прям зараз лежу і відчуваю, як вони болять. Тому я завтра просто встану трохи раніше, можливо. І завтра зазбираюсь, бо сьогодні, ну, від цього толку багато не буде. Бо я втомилась. Добрий ранок, якщо він добрий. Я сьогодні дуже жахливо спала. Ну, от прям найгірше, ніж за весь час, що я пам'ятаю, останні, може, не знаю, півроку, рік, дуже жахливо я спала. Я майже не спала, давайте почнемо з цього. В 4:00 ранку я бачила до цього кліп. О 4:00 ранку в мене під вікнами почали кричати пташки, співати дуже голосно. Я прокинулася, прокидалася разів, я не знаю, 5-6 за ніч. І я прокинулася раніше свого будильнику. Коротше, я не виспалась. Тому це мінус сьогоднішнього дня. У мене якась була тривожність. Коротше, не знаю, мені було недобре. Недобре мені спалось. Але зараз я дуже голодна, буду їсти буряк, буду їсти бутерброди. Мені треба їсти авокадо. Мені треба їсти все, що в мене є. На щастя, в мене небагато що є. Сьогодні треба спакувати посуд. Я вже розібрала ліжко, поскладала все в сумочку, поскладала все в пакетик, типу одіяло, подушку. Зараз я трошки відсуну ліжко і подивлюся, що за ним. О боже. А ще зараз буде остання кава. Може, передостання, може, я ще одну вип'ю, але остання ранкова кава. Щоб в мене розсипалась кориця. І, боже, зараз треба це все прибрати, тут повитирати, прибирати речі, поскладати. Ну, ця кориця, звісно. Блін, <laughs> оцей букетик я купила у Львові у 22-му році, прямо перед повномасштабним вторгненням. <laughs> Мені так жалко його викидати, бо ми купили його в бабусі. І саме тоді я перший раз зняла влог. Звісно, я його тоді не змонтувала. Але матеріали ці досі є. Мені так жалко його викидати, але я розумію, що він мені не потрібен. І тут дуже багато пилі, бо він стояв прямо біля вікна. Тому хочеться запам'ятати цей букетик. Гарненький, правда? Щас треба переодягтися і сходити по майстра. Він зробив ручку. Але проблема в тому, що я не знаю, як він відреагує на оце все. Ну, вибачте, я пакуюсь. Це все я спакувала вже. Оце треба скласти в пакет чистий одяг, який я попрала. Ну, коротше, в мене тут гармидер.
Блін, я сходила до цього чоловіка. Він чи без настрою, чи в нього такий характер, не знаю, ну я злякалась його. Він сказав, що зараз він прийде в оцю чудесну цю, ну а що я можу зробити? Якщо я пакуюсь, я довитираю підвіконник, я буду прибирати зі столу. Боже, на столі просто жесть, скільки дрібничок. Я це саме більше ненавиджу пакувати такі дрібнички. Норм, дядька. Зараз маю щось зробити. Подивіться на цю slay нову ручку. Ну просто вау, не дивіться на оце бідро, <laughs> не дивіться на оцей slay. Заздрю людям, які тепер тут житимуть з нормальною ручкою. Але не заздрю людям, які житимуть за цими обоями, <laughs> за цим потьоком. Але, можливо, вони житимуть з моїм матрасом. Боже, таке відчуття, що речей не менше і не менше. Це просто жах. Я відкладаю до останнього, щоб складати посуд, бо це саме дурацьке. Я просто як подумала, що мені потім ще це все розпаковувати. <laughs> Я хочу стати мінімалістом. Але з плюсів. У мене є така штука. І зараз ми будемо складати так тарілки.
Fighting demons on a level one.
Виглядає норм, мені подобається.
I don't care what you say. Who are you anyway? I don't care what you think. I don't care what you do. Wait, who the hell are you? I'm trying to take it day by day.
Я вже майже повністю спакувалась, залишилась лише купа пустих пакетів, які треба кудись діти, витерти стіл. І, в принципі, все. І почати виносити на низ кунки. Всі оці, я сяду. <laughs> Мені вони стоять незручно. Коротше, залишилось лише по факту позносити все. Я тільки що покупалась, освіжилась, тому що це жесть. Знаєте, що мені ще треба зробити? Хто давно дивиться влоги? Я колись робила міні-розбір шафи. Це, по-моєму, було на початку березня. Я там відібрала пакетик, який я хочу вкинути одяг той в бачок там, чи на переробку, чи на благодійність іде, коротше, не знаю куди. І я там сказала ха-ха-ха-ха-ха. Я, походу, викину цей туди пакет, коли буду виїжджати. Так от, я його досі не викинула, він весь час стояв в коридорі, чекав, поки я винесу, але я все жаліла, жаліла, мені було жалко, а зараз мені не жалко, бо в мене стільки всього, що я просто в шоці. Я зараз хочу винести сміття. У мене збиралось 3 пакети, уже стоять вони там біля дверей, чекають. І все одно здається, ніби ще стільки всього треба спакувати, але насправді вже все. По факту вже все. Але щось якось я думала, що я буду більш сумна, а зараз мені якось не сильно сумно, ну трошки.
Але я зараз просто дивлюсь на частину підвіконника моєї сусідки, який вона не витирала з моменту заїзду в цю кімнату, тобто з жовтня, з кінця вересня, вона його не витирала, я не бачила цього. Він виглядає жахливо. І дивлюсь на її вікно, і ця рамочка теж просто брудна. Я не хочу цього показувати, але я озвучу. Я згадую мою сусідку, яка <laughs> смерділа весь цей час, і я рада виїхати. Я рада виїхати, що я позбавлюсь від цієї подруги. Тому отак от, боже, фу, мені аж противно туди дивитися. Мені хочеться, я раз сиділа, їла, дивилась на цей підвіконник і мене буквально ледь не стошнило. А моя частинка зараз гарна, біленька, подивіться, гарненька. Я ще звідти все зараз прибрала. Там ніколи, мабуть, не було з того моменту, як я сюди з'їхала, просто пустий підвіконник, такого не було. Фу, я не знаю, мені трошки сумно стає. Я вже абсолютно, абсолютно все винесла. Тут навіть луна почала йти в кімнаті, бо пусто. І все, і вже мені залишилось взяти в руки останні пакунки, і все. І все. Я не знаю, мені чогось сумно так стало. Ну, я думаю, це нормально, що мені сумно. Все, не треба довго. Я не хочу йти. Ні, я хочу, але я не хочу. Круг замкнувся. Я коли заїжджала сюди, плакала. Тепер виїжджаю, теж плачу. Загляну, чи під ліжком нічого нема. Нема. Ой, сльоза. Все.